Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо про серйозну заяву з Німеччини, про ультиматум українським чоловікам, які є на території Німеччини. А також поговоримо про Чехію, де ускладнюється можливість отримання дозволу на перебування на території Чехії для українців і інші важливі моменти. Тому дуже рекомендую підтримати це відео. Подобайка, підписка на канал, це дуже важливо, багато хто з вас дивиться без підписки. Підпишіться зараз вже і негайно, і ви допоможете цьому відео і цьому каналу більше просуватися. Більше українців дізнаються важливу інформацію. Тому зробіть це зараз, дякую. Для тих, кому потрібна робота в Польщі, в описі під відео чи в першому закріпленому коментарі є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте, і з вами зв'язується менеджер, ви шукаєте разом для себе найкращий варіант роботи в Польщі. У Німеччині закликали припинити допомагати, припинити фінансову допомогу українським чоловікам, які є військовозобов'язаними, які можуть йти до війська і можуть служити. Експерт Ха Ес Ес із зовнішньої політики Штефан Майер вимагає припинити ці виплати. Німецька партія Ха Ес Ес незадоволена тим, що понад сто п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних українських чоловіків отримують допомогу в Німеччині на суму близько один мільярд триста мільйонів євро на рік. Це порахували сто п'ятдесят тисяч чоловіків, які є військовозобов'язаними, і вони стільки-то отримують в рік. Як пише Білд, експерт Ха Ес Ес із зовнішньої політики Штефан Майер вимагає припинити ці виплати. Потрібно покласти край отриманню цивільної допомоги чоловіками, українцями призивного віку. Якщо майже сто п'ятдесят одна тисяча українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років у нас отримують підтримку, то щось тут не так. Ця група осіб не має права на отримання цієї соціальної виплати і повинна або працювати у нас в Німеччині, або проходити військову службу в Україні. Ви, до речі, підтримуєте ось таку риторику і ось таку пропозицію, чи навіть ультиматум. Зазначається, що загалом до Німеччини від початку війни прибуло рівно триста чотири тисячі сто сорок чотири українці призовного віку. І рівно сто п'ятдесят тисяч шістсот шістдесят із них у березні двадцять п'ятого року перебували на обліку як одержувачі допомоги. Таким чином, загалом українці призовного віку отримують від Німеччини один мільярд триста двадцять вісім мільйонів євро на рік. Ці зобов'язання включають у себе як базові грошові виплати, так і витрати держави на житло та додаткові потреби. Ось така заява, ну скажімо так, не від звичайного пересічного німця, який просто проходив мимо і в нього взяли інтерв'ю, і він там сказав, що нехай би їхали додому або нехай працювали.
Людина, яка там, знаєте, при посаді, до якої дослухаються, і, напевно, якась частина німецької політики, німецьких урядовців теж мають якусь таку подібну риторику. Ми навіть від канцлера Німеччини чули подібні закиди, що треба так зробити, щоб працювало більше, якщо не працюють або відмовляються, то їм треба врізати допомогу або взагалі забирати. Поки що ще якихось законів, устав, прийнятих рішень немає, але ось такі розмови є, і це чим раз тим більше розповсюджується. Що на цю риторику відповідає українська сторона? Водночас українське посольство не бачить в цьому проблеми. Так заявили, було б неправильно звинувачувати всіх українських чоловіків за кордоном у порушенні закону або ухиляння від мобілізації. Перебування українських чоловіків за кордоном не заборонено. Для виїзду необхідні відповідні документи. Значна частина чоловіків у Німеччині перебуває там на законних підставах і зареєстрована в системі, в системі військового обліку. Теж з тим можна погодитись, тому що не може бути, що сто п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних українці виїхали з України нелегально, перебувають в Німеччині нелегально і отримують цю допомогу. Значна частина. Я не можу сказати, яка частина, скільки там, але значна частина виїхали, бо вони мали на це підстави або були вже за кордоном значний період часу, ще до початку війни в Україні. Тому тут всіх під одну лінію не поставиш. Тут треба розбиратися по кожному окремо і вирішувати питання по кожному, якщо до того дійде. Тому що це поки що пропозиція, такі, знаєте, своєрідна, своєрідний закид, ультиматум, чому так, а не інакше, чому ми маємо, а чому вони того не роблять. Я вже не один раз ділився своєю думкою, якщо я виїжджаю за кордон і якийсь момент мені допомагають фінансово, добре. Але весь час бути на допомозі, звичайно, що я би не погоджувався, я би вивчив мову, я би знайшов роботу. Ну, тут кожного своє, і кожен по-своєму вирішує, як йому рухатися в тому напрямку, в одну сторону, в іншу сторону. Ну, комусь добре сидіти на допомозі і нічого не робити. Це факт. Чехія хоче ускладнити процес отримання дозволу на перебування на своїй території для українців. Чехія може змінити правила отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування З Д П для українських біженців, але остаточна кількість тих, хто його отримає у двадцять п'ятому році, стане відомою лише наприкінці цього року. За даними Міністерства внутрішніх справ, Чехія у першому турі заявки подали понад вісімдесят дві тисячі українців. Однак через суворі критерії та брак адміністративних ресурсів процес затягується. Речник Ем Ве Ес Онджей Кратошка повідомив, що параметри наступного раунду реєстрації визначають лише після аналізу першого етапу. Перевірка документів і співбесіду у міграційних відділеннях ускладнені нестачею працівників. З Д П, це той дозвіл, запроваджений у двадцять п'ятому році як альтернатива тимчасового захисту, виявився важкодоступним навіть для українців із повною зайнятістю. Критерії, зокрема щодо доходу, викликають критику.
Андреа Крхова, директорка консорціуму неурядових організацій, що працюють із мігрантами, зазначає, для матерів із дітьми це майже неможливо. Навіть наші колеги з громадського сектору не відповідають вимогам. Це абсурд, адже багато чехів також не виконують ці умови. За її словами, жорсткі правила зумовлені не лише політикою, а й обмеженими можливостями держави обробляти заявки. Ті, хто не отримає З Д П, залишаються під тимчасовим захистом, продовженим до березня двадцять шостого року. Проте цей статус обмежує можливості. Українці не можуть брати іпотеку, оформлювати довгострокові кредитні картки чи мати чіткий шлях до постійного проживання. Наприклад, Вікторія Бурбелова, українка з Дніпра, яка три роки працює вчителькою у Празі з зарплатою сорок п'ять тисяч крон на місяць, не відповідає вимогам З Д П. Мати двох дітей мала б задекларувати річний дохід щонайменше шістсот шістдесят тисяч крон. Вікторія не може зареєструвати авто чи отримати кредитну картку, а найбільше її турбує невизначеність. Попри невідповідність критеріям, жінка подала заявку на З Д П, сподіваючись на зміни. Я впевнений, що багато хто в Чехії подали заявку на цей довгостроковий документ, не маючи відповідних заробітків і не виконуючи ті чи інші критерії. Скажімо так, а можливо пощастить, а можливо заканає. Ну, бачимо, зараз йде повноцінна обробка, повним ходом обробляють, не вистачає людей, не стягують вони це обробляти максимально швидко, і це все затягується. Тому далі ті громадяни України будуть перебувати на тимчасовому захисті. В якійсь частині пощастить, вони пройдуть цей відбір і вони в дальнішому отримають цю карту тимчасового перебування, яка їм відкриє двері в інший світ, яка відкриє їм двері можливості отримати кредит, там, взяти машину і тому подібне, що важливо. Якщо ви плануєте залишатися на довго чи назавжди, ну це надзвичайно важливо. Але, як бачимо, не справляється система, вони це започаткували, вони це придумали для того, щоб тимчасовий захист замінити, але це не все так просто. До речі, можливі і зміни, тому що оця фінансова вимога, вона досить висока. Як бачимо, людина, яка працює, має повноцінну роботу, все, вона не може виконати ці вимоги. Я думаю, що цей критерій можуть трошки понизити, вимоги фінансові, і тоді багато хто з тих, хто подався, може пройти це. Сподіваюсь, що ви додивилися до кінця. Якщо додивилися, то, звичайно, тисніть вподобайку, не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані. Ну і залишайте свої коментарі, що ви думаєте щодо першої теми і щодо другої теми. Чи правильні заяви з Німеччини звучать для чоловіків? Якщо ви не працюєте в Німеччині, то повертайтеся в Україну і вступайте в лави Збройних сил України. Якщо ж працюєте, то можете працювати. Ну і щодо Чехії. Теж важливе питання, тому що в Чехії багато українців, займає третє місце по кількості українців, які перебувають в Європі. Чи погоджуєтеся з тим, що Чехія відбирає максимально небідних українців з високим доходом і хоче їх в себе залишити? А все, що нижче, її не цікавить. Діліться цими думками в коментарях, буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.